Сьогодні до нас в гості завітав трикутник, і він хоче погратися в гру "Геометричні фігури". Вантажний автомобіль везе геометричні фігури. Давайте ми з вами роздивимося та скажемо, які ж геометричні фігури везе жовтий вантажний автомобіль. Жовтий вантажний автомобіль везе овал, прямокутник, ромб. Які геометричні фігури везе червоний вантажний автомобіль? Червоний вантажний автомобіль везе квадрат, овал, трикутник. Які геометричні фігури везе синій вантажний автомобіль? Синій вантажний автомобіль везе трикутник, квадрат, круг. Які геометричні фігури везе зелений вантажний автомобіль? Зелений вантажний автомобіль везе ромб, круг, прямокутник.